Сьогодні існує багато думок і дискусій, як правильно вірити в Бога, у кого вчитися вірі, чи потрібна церква і пастора, чи існує пекло, чи Бог каратиме за гріх, якщо Бог є любов. Все описано і зафіксовано в книзі «Об'явлення» очима Ісуса Христа. Багато хто стверджує, що ця книга не так важлива і її можна не читати. Але вона починається словами: «Об'явлення Ісуса Христа, яке дав йому Бог, щоб показати своїм рабам те, що має статися незабаром. І Він показав це через ангела свого рабові Івану». Це означає, що книга «Об'явлення» від самого Бога, від Ісуса Христа, і через неї ми дивимось на весь новий заповіт і на Слово Боже. Якщо ця книга ігнорується, то це ігнорування самого Бога. Отець дає послання Христу, Христос своїм апостолам і Святий Дух говорить церквам. Ось тому можна бути віруючими роками, ходити до церкви, виконувати обряди і ритуали, але бути в проклятті. Тому що слухаємо вже іншого духа, а це душевне і тілесне християнство. Не чуємо, що Святий Дух промовляє до церкви.